Доброго дня! Мене звати Ілона Висмулик. Я соціолог з Польської академії наук в Варшаві і випускниця Національного університету Острозька академія і Школи наук społecznych при Польській академії наук. На сьогоднішній лекції ми з вами будемо говорити про методи збору даних, які можна застосувати в дослідженні корупції. Я з вами поділюсь досвідом соціолога, хоча так насправді соціологічні методи збору даних часто стають в нагоді і в інших дисциплінах, таких як політологія та кримінологія. Завдання перед нами цікаве. Ми будемо аналізувати методи підходу до інформації, яка в своїй сутності прихована, секретна, а може інколи й вразлива. Щоб професійно підійти до цього завдання і бути у змозі зібрати якісний матеріал, нам потрібно вслуховуватись в досвід попередників і вміти вчитись на їх помилках. Отож, мета нашої сьогоднішньої лекції – ознайомлення з методами збору даних, критичне обговорення їх можливостей, їх обмежень, а також усвідомлення можливих труднощів і помилок при зборі даних, яких можна уникнути. Або й не можна уникнути, але варто собі усвідомити. В цій лекції я також поділюсь з вами деякими практичними радами і ідеями. Ми поговоримо про те, як вибрати відповідний метод збору даних, як запланувати цей процес і не згубитись при його виконанні. Для початку приклад. Уявіть собі дипломатів ООН та їх поведінку на паркінгах Нью-Йорку. Отож, з 1997 по 2002 рік поліція Нью-Йорку не мала права стягувати з дипломатів штрафи за нелегальне паркування, але реєструвала правопорушення і ласкаво просила оплатити штраф. За ці 5 років, як підрахували науковці Раймонд Фісман і Едвард Мігуель, аж 150 тисяч дипломатів ООН припаркувались в недозволеному місці.
А загальна сума штрафів, які отримали, а не завжди оплачували дипломати, перевищувала 18 мільйонів доларів. Оскільки по реєстраційним номерам можливо було встановити край походження дипломатів, науковці поєднали власні дані з контекстними даними, які характеризують економічну та політичну ситуацію країн походження дипломатів, а також поєднали їх з соціологічними опитуваннями про ситуацію в країні дипломатів. Одне з ключових їх питань, на яке вони намагались відповісти за допомогою зібраних даних, це чи є зв'язок між походженням і правопорушенням, навіть коли люди за 1000 кілометрів від власної батьківщини, а здебільшого, коли поліція не має права їх карати. Головна характеристика краю походження дипломатів, на яку звернули увагу науковці, це було розповсюдження корупції на батьківщині дипломата. Хоча, звісно, аналізи і висновки Фісмана і Мігуеля були сприйняті досить критично в науковому середовищі, їхні зібрані дані надихнули інших дослідників на тестування власних теорій.